Війна продовжує приносити болючі втрати українському народу. Щодня вона нагадує про себе звуком сирен, чорними стрічками на прапорах та жалобними церемоніями прощання. У цій боротьбі Україна втрачає найкращих синів – мужніх, щирих і відданих своїй державі. Серед них військовослужбовець Збройних сил України Анатолій Іванович Кашпур, який віддав життя за свободу та незалежність рідної землі. 7 листопада Прилуки прощалися з героєм. Анатолій Кашпур народився 16 червня 1978 року в місті Прилуки. Дитячі роки минули в селі Єгорівка. Згодом чоловік переїхав до Прилук. Здобув освіту у Прилуцькій гімназії номер 1, потім у Прилуцькому професійному ліцеї, де отримав спеціальність зварювальник. Отримані знання та навички реалізував у Прилуцькому управлінні бурових робіт. Його щирість і доброзичливість залишили теплий слід у серцях тих, хто його знав.
Він мені багато допомагав, возле машин, возле всього. Ця людина прожила чесним трудом, нічого ні в кого не вкрала, нікого не обідала.
У повсякденному житті Анатолій Кашпур був спокійною і врівноваженою людиною. Його життя вирізнялося скромністю, працьовитістю та добрим ставленням до людей, згадує його сусід Сергій Кошевчак.
Він був дуже добра людина, людина слова. Він ніколи ні в чому нікому не відказав. В нашому домі, знаючи Анатолія, я скажу, ніхто не скаже про нього дуже погане слово. Тому що Анатолій був, він підійде до пожилої бабушки, там скаже, давайте вам пойду там чи хліба куплю, чи ще що-небудь. Він ніколи в житті не відказав мені, там, щоб щось допомогти, все. Я не можу висловити цих слов про нього. Хай спочиває з миром. Герою слава!
У червні 2024 року Анатолій Кашпур став на захист батьківщини. На фронті отримав позивний «Каспер» – спокійний, витриманий, відважний побратим, який завжди приходив на допомогу іншим. Виконуючи бойове завдання, солдат Збройних сил України Анатолій Кашпур героїчно загинув, залишивши по собі добру пам'ять і глибокий смуток у серцях близьких, друзів та побратимів. У глибокій скорботі залишився і брат Анатолія Сергій Кашпур та уся Прилуцька громада.
Я хотів би <clears throat> висловити щирі співчуття родині загиблого від себе особисто, а також від Прилуцької міської територіальної громади. Я хочу сказати, що мої слова, на жаль, не зможуть зарадити болю і втраті, яка прийшла в сім'ю Анатолія. Тому нехай Бог дає вам сил як і фізичних, так і духовних, щоб перенести це горе. Вічна пам'ять, Царство Небесне, слава Україні!
Анатолій Кашпур виконав свій обов'язок до кінця, залишившись вірним присязі та своїй державі. Світла пам'ять про нього назавжди житиме в серцях рідних, друзів, побратимів і всіх, хто його знав. Його ім'я увійде в історію Прилуцької громади як ім'я воїна, який стояв за правду, за мир, за свободу своєї країни.